Боже, що на голові? Ой, як завжди. Тож, всім привіт! Ляси-тряси за B T S. Е, Після такої тривалої перерви е, повернулися. От сто двадцять дев'ятий випуск, і сьогодні ми розберемо кліпчик Megan Thee Stallion. До речі, хто не знає, це Меган така вільна конячка. <laughs> От, американська реперша та РМка, собственно. От, і Ремко, ну, з B T S, звичайно. От, і кліпчик в них називається, дай Бог пам'яті, Neva Play. Ну, все ж просто. От, дивіться, а, все доволі просто. От, а, мене спитали, коли я був на Тіктоці на ефірі, тобто, яке у вас враження від цього кліпу? Ну, пісенька така собі, знаєте, американська, тобто нічого такого надзвичайного. От, проте нас цікавить саме те, що там є Ремка, <laughs> дочепний, <laughs> причетний от, до цього. Оскільки він сам зараз служить, то він, звичайно, не знімався у кліпі, а проте мультиплікація зробила своє діло, і Ремка начебто присутній. От, ну і він же ж читає реп. До речі, сама Меган сказала, що вона не очікувала, що саме RM буде читати от такий от реп, ну, в такому стилі. Щодо розбору самого кліпу. Ну, давайте так, оскільки Ремки там було дуже мало, то спочатку швидесенько про Еремку. Еремка молодець. <laughs> Знаєте, будь-що прочитав, звичайно. Так, стиль непритаманний йому, от такий ганста-реп, от, але а, все ж таки, от на цьому, мабуть, і закінчилося а, те, що стосується саме Еремки. А от кліпчик і взагалі ця пісенька, от вона вже потребує розбору. До чого? Дивіться, я не буду зараз розбирати, наприклад, там стилі, які використовують саме виконавці, от, але зроблю зауваження на тому, що е, ніхто чомусь не помічає, коли дивиться щось. Дивіться, кліп суто, начебто, суто американський, проте з великим таким азійським ухилом. А для чого це? Як я завжди і казав, B T S будуть розвивати свою творчість саме на американський ринок, звичайно, звичайно, і на корейський також, тому не задавайте таких безглуздих запитань, що вони взагалі не будуть корейською співати. Будуть вони все робити, але вони роблять вже англомовний такий контент саме для Америки. І ще раз повторю для тих, хто не знає, Америка є другою е, столицею саме вокалу.
А не через те, що там геть всі співають, а через те, що саме там зосереджений ринок. Ринок, музичний ринок. Перше – це Лондон, а друге – це Америка вся. От, і, звичайно, для Лондону о, дуже багато чого треба, там дуже прискіпливо всі ставляться. І дуже-дуже, знаєте, багато якихось але, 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 але. От, а американський ринок, він зараз доволі легкий, тому що його заполонили повністю афроамериканці, які, безперечно, більшість з них, звичайно, талановиті, але вже стільки надано їм свободи, що вони вже не знають, що з нею робити, вже і тверкають, і пукають, і хрюкають, все, що завгодно роблять. От, про те, що стосується Меган, це такий, знаєте, симбіоз а, Вітні Х'юстон з деяких там її кліпчиків і Ріани. Ну, от щось таке. Проте вона суто не вокалістка, а реперша. От, і читаю доволі кльово, от, і виглядає вона доволі нормально, пристойно. От що я хотів сказати. Мається на увазі, що вона не зробила такий передоз, як роблять завжди там на сраку, на пику, на щось там ще. От, в неї все, скажімо так, все, все, все прийшло до ладу, все зійшлося. От, і о, саме про що пісня? Вона, звичайно, така ганста-реперша, там все, тра-та-та. От, але е, кліп нам показує, що якась, знаєте, там жінка, е, коли грала в якусь там гру, от, пінкбол, ну, припустимо, от, е, саме з цього і починається кліп, тобто one, two, three, four, five, ну і так, таке інше, тобто це як вона розпочинала цю гру і вже куди її там мрії, думки завели. От, звичайно, вона е, в своїх текстах висловлює оцей ганста-реп, знаєте, що там бабла в нас немерено, готуйся, там, крихітко, я йду і все таке. От, тобто нічого такого нового там немає, проте вона там зазначила, що для неї саме головне – це там гроші і її чоловік. От, чоловік не муж. <laughs> Тому що, слухайте, все, е, я зрозумів, треба як для маленьких діток все розповідати, тобто кожну фразу, кожне слово треба пояснювати. І мені вже навіть так байдуже, хто там буде ображатися, тому що серйозно, а можливо, можливо, це грубо якось з моєї сторони, проте отуто в мене все це сидить. Кожна людина, яка пише мені, ну, звичайно, є а деякі нормальні. От, але кожна людина, яка мені пише, вона чомусь вважає за потрібним мене образити, а коли я їй відповідаю, сказати: ви мене ображаєте. Так, ображаю. Якщо хтось недолугий, я його ображаю. Якщо людина каже, я не стара бабуся, я не молода там дівчинка, а я нормальна тітка, то перепрошую, якимось чином пальчиками наклацала щось саме на Ютубі, а до Телеграму дістати зась. І її образили. Ну, звичайно. А мені з цим жити, то на що воно мені треба? От, все, проїхали. Тож буду тепер пояснювати кожне слово, тому що у нас всі дуже розумні, але нічого не знають. От, тому мається на увазі чоловік, саме хлопець, саме бойфренд, і це ніяким чином взагалі не відноситься до того, що RM має якісь там стосунки з цією Меган. Все, закінчили цю тему. От, це суто кліп, суто історія, саме про це йде мова. От, і оскільки вона вже це проголосила, то, звичайно, в кліпі з'являється а, такий анімований RM. Це і є хлопець. Наприкінці ми бачимо, начебто RM її стукає по плечу, буцімто, baby, прийди до тями, <laughs> пішли додому. От. І все це показує, що вона саме намріяла, награла цю гру. А те, що вона там стоїть раком, боком і таке інше, слухайте, ну серйозно, давайте так. А якщо в нас там Софія Ротару не стояла, так, ну це нормально. А зараз отака вже естетика, що треба робити і бадабум, і крупом, і тазом, і стегнами, і тверки, все що завгодно. От, і нічого такого провокаційного саме Меган нічого не зробила. Тобто вона доволі вдало. А, привіт, скучила за вами. Переходьте на TikTok, там є люди, <laughs> бо тут глина повна. От, але просто обіцяв вже зробити, то роблю. От, і о, все, що, які там пози вона приймає, це вже суто американська естетика і сучасна. Те, що зараз сучасність вимагає. Тобто все навприсядки, навприсядки і тверк, навприсядки і просто якась там розкарячка, знаєте, які називають в танцях між собою понюхно. От це коли ножки в різні боки. От. Проте нічого такого вона там не робить. Тобто вона доволі е, за естетику. Е, саме за це я одразу почав її поважати, хоча я її бачу реально в перший раз в житті і чую я її в перший раз в житті, але одразу шана, повага саме за те, що вона нічого не передознула. Не знаю її творчість, тому, е, на жаль, не можу з технічних причин. Ну, <laughs> А в мене тут, знаєте, на Ютубі отака глина. Просто. А, я дуже, знаєте, такий не засмучений, не розлючений, а мені байдуже стало. А, саме з того, що так, всі хотіли, всі хотіли, і реально ніхто нічого не дивиться. Ну, мені набридло вже там, знаєте, а, о, вмовляти людей. Як буде, так і буде, все. А, скажімо так, в мене немає такої зірки в голові, що, знаєте, там всі мають це дивитися. Ні, взагалі ні. Але з вісьми тисяч підписників, ну, хоча б половина, хоча б третина, хоча б одна десята могла це зробити. Але не знаю, чим там люди зайняті, і світло є, і картоплю вже зібрали, то будемо робити, як всі інші по всьому світу. Поки не буде там певної кількості переглядів, нічого нового викидати не буду. А так робити буду собі тихенечко. От, всі вже знають, що є Телеграм, якийсь такий Телеграм, який ніхто знайти не може. Піпець, завжди написано «мій особистий». Якщо ми з вами листувалися, то там є переписка. Якщо не листувалися, то там, звичайно, нічого немає. Не будьте тормозом, а просто напишіть мені куку, там привіт, хочу оте, оте подивитися. Все, будемо далі розмовляти. А так, вже, знаєте, <laughs> вже ось так. От, то давайте вже не відволікатися, а просто швидесенько розберу. О, це саме кліпчик. А, також, що стосується саме азійського ринку, о, звичайно, є якісь там моменти з аніме, і, звичайно, є мафія якудза, і це японська мафія, і про те, що, а, наприклад, сам RM кореєць, а, в кліпі саме корейського майже нічого немає, тому що навіть текст є, що я тобі відкрив дорогу до Азії. І це такий change. От хто не розуміє, що таке change, обмін. Обмін. Тобто, дивіться, нова, така нова зірка Америки колабиться з корейським виконавцем. Вона йому дозволяє в своєму кліпові, що б там хто не говорив. Я розумію, що РМка набагато краще і таке інше, але як правда вже, знаєте, от що є, то є, то і говорю. От, вона йому дозволяє в своєму кліпові з'явитися з текстами, з музикою, там, оскільки він не міг сам приїхати зніматися, то вже вирішили так це зробити анімовано. От, проте він каже, що він начебто їй а, зробив дорогу до Азії, він її знайомить з культурою Азії, і це такий, знаєте, метафора. А, тому що він не її знайомить з Азією, і не їй саме як виконавиці відкрив там дорогу до Азії, а глядачам та слухачам американського ринку він відкриває знов-таки Азію і спрямовує думки і вже погляди саме туди, саме на азійський ринок. Оскільки дуже популярна саме тема якась е, японська, це якудзи, ніндзі там і все таке, то тут вже й використована така мафія якудзи, яку він, звичайно, переміг, ну, оскільки він крутий хлопець. От, і про що саме співається в пісні, бо вони ж завжди рахують бабоси. От, і вже готуйтеся, бо ми такі круті, що ми зараз прийдемо і заберемо. Все, що там стосується далі концертів, не треба вже, знаєте, отак висмикувати з тексту, що начебто така неповага до глядачів, що там скільки у нас на концерті, добре виступимо. Ні, це не про те. Ніколи не плутайте виховання. Ремка дуже вихований, і він дуже інтелігентний, і судячи по тому, що робить Меган, я сподіваюся, вона також така, але сучасність вимагає отаких от ем, зухвалих виразів саме для того, щоб показати, знаєте, <laughs> як казав Подерв'янський, розкомплексованість тварюки. От і все. А, майже все розказав. От вчора, наприклад, там дивився кліпчик Stray Kids і, знаєте, за три хвилини розповів все, що бачив саме про цей кліпчик, але я при здоровому глузді і не буду цього <laughs> робити в ефірі. Тому що люди не сприймають ані правду, ані там якесь професійне бачення, там, чи взагалі просто професійний фактаж. Хай всі залишаються при своїх думках. І я вже зараз так прийшов до того, що коли розумна людина чує щось, бачить щось, в неї виникають питання. Якщо вона при розумі, вона може спитати в мене особисто. Якщо нікого ніхто там не цікавить, тобто, дивіться, півроку взагалі жодного питання стосовно B T S. І це на каналі B T S українською. Я роблю висновок, що взагалі ніхто нікому не потрібен. Тобто просто люди насолоджуються якимось контентом, інколи щось там бачать, продовжуйте це робити далі. От. А вже там кого щось цікавить, всі пишуть, знаходять якимось чином, з технічних причин, не з технічних причин, будь-що, все добре робиться. От, було б бажання, мається на увазі. Так, все розповів я про кліп, здається.
От, і головне, що е, дійсно половина всіх, хто бачив цей кліп, зрозуміли так, що РМК гангстереп, там щось він там таке робить, вони грабують, ну тому що заголовки такі, знаєте, RM там з Меган пограбували банк там чи ще щось, знаєте. А, користуючись моментом, хочу запитати, чи будете ви перекладати I'm Still без якогось там, без, без, без уяви, не знаю. Буде час, буде натхнення, все перекладемо. А, все перекладемо, все озвучимо, але зараз я нічого вже намагаюся не обіцяти, щоб потім, знаєте, не відчувати себе якимось там винним комусь щось. Все. Ну, <laughs> прийшли до тями, знаєте, рожеві окуляри зняли. От, і вже, як казав на Тіктоці, тобто оцей тиждень, коли я міг би все там щось там дублювати, перекладати, я присвятив собі, тобто так, я кожен день там роблю ефіри на Тіктоці, але е, як є вільний час, я краще щось з'їм, приготую, з'їм та подивлюся кіношку. В мене нервова система від цього набагато <laughs> спокійніша. От і все. От, і не треба перекручувати, бо я знаю, що будуть перекручувати ці тексти. Це не означає, що я припинив діяльність, що канал там закривається, нічого подібного. От, все працює, все робиться, але мені просто набридло, і я дуже втомився а, відповідати на якісь безглузді е, запитання, на якісь там тексти. І, знаєте, я вже, мабуть, прийшов до того, що якщо мені щось буде не подобатися, я просто буду блокувати та й все. От. Хоча я завжди казав, що я дуже рідко когось блокую. Як от на Тіктоці я завжди кажу, це моя сторінка, а, мій ефір, тобто ти прийшов до мене, а я тобі щось винен. Я нічого нікому не винний. А, я роблю добру справу, перекладаю для тих, хто хоче це чути, дивитися і все таке. Якщо вам це не подобається, ну, це, це, це вже не моя справа. От, так, все, знов-таки, ефір зараз не про це, а саме про кліпчик РМки з Меганом. А, то все, от більш нічого я там сказати не можу. А чому я сказав, що вона поєднання, таке симбіоз Ріани з Вітні Х'юстон, тому що, хто там пам'ятає, коли Вітні Х'юстон знімалася, наприклад, у фільмі «Охоронець», ну, «Телохранитель», от, вона там використовувала саме, ну, дуже подібні костюмчики і взагалі імідж. І, в принципі, хореографія була дуже схожа. От, Ріана також робила щось подібне і дуже багато разів, хоча вона навіть і не реперша, вона там ар енд бі, От. Проте дуже багато таких от відсилочок, е, саме, знаєте, як шана. І дуже мене там втішило те, що по світу не пішла якась там чутка, що Ріанна копіює Вітні Х'юстон. Та боронь Боже. От, це реально от шана. Як, е, наприклад, B T S дуже багато використовують е, таких зносочок саме що до творчості Майкла Джексона. Це те, що ви помічаєте. А скільки вони ще чого використовують в своїй е, творчості, на жаль, люди не помічають, тому що не знають ані історії, ані там спілкування когось з кимось, і ще й не цікавляться цим. Отак, все. Дуже коротенько, навіть не коротенько, а суперово за двадцять хвилин все встиг. Тобто тепер, сподіваюся, жодна добра людина не напише мені лаконічніше треба свої думки висловлювати. От я висловив свої думки лаконічно. Тож, всіх люблю, до побачення, слухайте українське. Побачимось ще е, на ефірчиках чи просто як реклама. Отаке. Е, для тих, хто не знає, що таке реклама, під кожним відосом все написано. І на кожному відосі це сказано. І на цьому крапка. Все. <laughs> Люблю, цілую. Бо я готую, піду зараз переверну. От, бо відчуваю, що щось вже підгорає. От і все. Вас радий був бачити, Анно. От, не сприймайте нічого особисто, тому що тепер це треба казати, бо кожна людина вважає, що кожне моє слово, яке я а, роблю в ефірі, це саме про неї, от особисто про неї, і маю на меті когось саме образити і розчавити. То немає я того на меті. <laughs> От і все. А вам завжди дяка, <laughs> тому що ви знаєте причудово, що ви якраз нормальна людина, яка і розповсюджує контент, і підтримує його. І, знаєте так, не те, що там жодного поганого слова від вас не чув, а просто нормальна людина, яка нормально спілкується. Тож, якщо я вас увів у стан шоку, <laughs> перепрошую. От. А щодо остальних, то ні, не перепрошую. Шок-контент. <laughs> Отако. Все, бувайте, бо буду ще прощатися півгодини. До побачення.